Новий скандал із командувачем штурмових підрозділів. Валентин Манько засвітив у мережі фронтові мапи із грифом «Таємно». Чи відправлять його відставку, обговоримо на каналі «Сєйчас». Ставте лайк і починаємо. У мережі гучний скандал. Начальник управління штурмових підрозділів полковник Валентин Манько опублікував у TikTok фотографії, на яких можна помітити мапи із грифом «Таємно». На це, зокрема, звернув увагу український блогер та волонтер Сергій Стерненко. Він пише: полковник Манько у Тіктоці опублікував фото, на яких видно мапи із грифом «Таємно». Публікація таких фото може допомогти ворогу. Такі дії полковника обурили як цивільних, так і військових. Вони у соцмережах не приховують емоції та критикують Валентина Манька. Мовляв, це повне нехтування правилами безпеки. Ба більше, такий вчинок командира може призвести до жертв серед бійців. Людина, яка дозволяє собі таке, не має морального чи професійного права називатися офіцером, пише один із користувачів. Командування просять звільнити Манька і понизити у званні. Тим часом ЗМІ та ОСІНТ-аналітики з'ясували, що саме зображено на опублікованих картах. Там ситуація на найважчій ділянці фронту – від Покровська до східної частини Дніпропетровщини та Запоріжжя. При цьому мапа полковника дуже відрізняється від карти Deep State. На деяких ділянках різниця до 9 кілометрів у просуванні ворога. У військових пабліках вважають, що полковник зробив подарунок росіянам. Далі буде гірше. Залежність від Тіктоку у посадових осіб, які мають доступ до державної таємниці, це якийсь сюр. ОСІНТР ворога, мабуть, плескають в долоні стоячи, радіючи, що в Україні з'явився тіктокер з таємними мапами. Це не перший скандал із Маньком. У мережі з'явилося відео, де полковник публічно аналізує ситуацію на фронті і висловлює свою версію подій. На це відреагував командир батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Не можу усвідомити, що цю людину розглядають як кандидата на посаду командувача штурмових військ. Боюся, що Олександр Станіславович Сирський сприймає ситуацію, описану в цій доповіді, як реальну. Цікаво, що раніше Сирський наголосив про недопустимість у доповідях викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації на фронті. Нечесність має надто високу ціну – життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром. Тим часом військовий із позивним «Алекс» зауважив: важливо, чи буде адекватна реакція на дії Валентина Манька. При цьому він стверджує, що у війську багато таких командирів. Сумно, що таких ситуацій та персонажів на всі сили оборони доволі чимало, проте дізнаємося про одиниці, і то тільки після суспільного розголосу. Кінець цитати.
Манька вже критикували раніше. Він записував TikTok, де визначав, який він персонаж із російського серіалу «Слово пацана». ЗМІ писали, що саме полковник має очолити новостворені штурмові війська у складі української армії. При цьому заступником собі він обрав Сергія Коротких, відомого як Боцман. Того підозрюють у зв'язках з Росією у роботі на ФСБ. Російські пропагандисти вже святкують через публікації полковника, де він показав карти з лінії фронту. Серед них Юлія Віязєва, яка відома своєю роботою на путінський режим. Критикує Валентина Манька і народна депутатка Мар'яна Безугла. У соцмережах вона обмінялася із полковником низкою взаємних образ, після чого назвала бандитом і дорікнула в тому, що він відправляє українських бійців на м'ясні штурми за наказом Сирського. Друзі, а як ви ставитеся до цієї ситуації з українським полковником? Пишіть про це в коментарях. Терміново у Збройних силах України створили угруповання об'єднаних сил під управлінням командування Об'єднаних сил, яким керує генерал Драпатий. Його зона відповідальності – Харківська область і прилеглі території. Водночас у фокусі уваги полковник, який очолює управління штурмовими підрозділами. У його соцмережах знайшли ролики під російську музику. Підпишіться на канал «Сєйчас», далі про все докладніше. У Збройних силах України створено угруповання Об'єднаних сил, яким керуватиме командування Об'єднаних сил. Його ж очолює генерал Михайло Драпатий, повідомляє прес-служба новоствореного об'єднання. Зона відповідальності командування – Харківська область та прилеглі території. Корпуси, зосереджені на даному напрямку, безпосередньо підпорядковуватимуться новоствореному угрупованню Об'єднаних сил. Це досвідчені підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби, йдеться у повідомленні військових. Коментуючи зміни, військовий аналітик Василь Пехньо написав: «Відбулася фантастично швидка посадова девальвація генерал-майора Драпатого. Від командувача сухопутних військ до командувача ОСУВ Хортиця, Дніпро, а тепер командувача лише оборони Харківської області та прилеглих територій. Нагадаю, ще раніше речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов у коментарі «Українській правді» повідомив, що ОСУВ Дніпро більше не діє. Причина – впровадження корпусної реформи. Він зазначав, генерал-майор Михайло Драпатий займає штатну посаду командувача командування Об'єднаних сил. Посада командувача ОСУВ Дніпро не є штатною, він обіймав її за сумісництвом, пояснив Ковальов. На цьому тлі нагадаю, що раніше видання РБК Україна з посиланням на джерела писало, що у Драпатого та головкома Сирського був конфлікт. Причина, мовляв, тому що Драпатий претендував на посаду Сирського. Далі, цитую слова джерела медіа.
Відразу після призначення Драпатий у присутності колег сказав щось на кшталт «Почекайте, ще буду главкомом». Це донесли до Сирського. Вони мали різні погляди на ведення бойових дій. Рапорт Драпатого про відставку – це відкритий перехід в опозицію до головнокомандувача і виглядає як спроба зняти з себе негатив за ці трагедії та історії з ТЦК. Кінець цитати. Варто нагадати, що Драпатий подав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ через трагедію на одному із полігонів, де внаслідок удару армії Росії загинули військові навчального батальйону. Згодом його призначили командувачем об'єднаними силами. Паралельно в інформаційному полі розгорівся новий скандал. Колишній начальник штабу 12-ї бригади Нацгвардії «Азов» Богдан Кротевич звернув увагу, що полковник Валентин Манько, який нині очолює управління штурмовими підрозділами ЗСУ і готується стати командувачем штурмових військ, має у своїх соцмережах відео під російську музику, що були записані вже після початку повномасштабної війни. Раджу підписатись на сторінки командувача штурмових військ. Олександр Станіславович дійсно гарне кадрове рішення, стало все ясно, прокоментував Кротевич. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Головнокомандувач української армії Олександр Сирський опинився під прицілом критики: кадрові перестановки, хаос у постачанні техніки, рекордне дезертирство і моральне вигорання. Усе це вже не приховаєш. І найголовніше питання – а що з усім цим робити? Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і зараз я вам про все розповім детально. А ви поки що підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, і ми з вами починаємо. Тож, відомий боєць і колишній начальник штабу 12-ї бригади «Азов» Тавр Богдан Кротевич різко розкритикував верхівку Збройних сил України і особисто головнокомандувача Олександра Сирського. За його словами, головна проблема зараз – це повний контроль зверху, коли все робиться через супер-мікроменеджмент. Командири не можуть самостійно приймати рішення, бо бояться каральних заходів, службових розслідувань і переведень, тож на передовій формується така собі культура брехні. Люди повідомляють тільки те, що хоче почути керівництво, навіть якщо реальність зовсім інша. Кротевич пояснює, проблема починається зверху. З головного командування лунають оптимістичні доповіді про те, що корпуси вже працюють, а насправді командування корпусів часто ніколи не відпрацьовувало взаємодію бригад, не проводило полігонних тренувань і командно-штабних навчань. Корпуси в такому вигляді працюють радше на папері, ніж у бою. І коли командирів звільняють за недостатнє управління, це виглядає як покарання за наслідки системних помилок, створених зверху. Ще одна велика проблема – це ротації і відпочинок або ж його відсутність бойового складу, про яке говорять самі, зокрема, військові.
Тож бригади переводять з повітряних сил у піхоту, нібито для ротації, але солдати можуть проводити по 60 діб на передовій без відпочинку. Офіційно кажуть одне, а на фронті маємо зовсім інше. Не краща ситуація з озброєнням. Кротевич розповідає, що в одній бригаді можуть, до прикладу, одночасно бути і М113, можуть бути леопарди, при цьому всьому Бредлі, які я вам зараз теж покажу, ну і БТР-4 або інші машини. Це створює хаос, боєприпаси різні, техніка різна, логістика, ремонт проблемні. Ну і оцінити ефективність такого підрозділу майже неможливо. І тут ще одне. Як оцінити ефективність командира? Якщо він зачистив населений пункт і виконав наказ, але при цьому загинуло сотні людей, для формальної оцінки він є ефективним. Тобто є цифри, а не життя людей. І через це формуються хибні пріоритети. Красивий звіт важливіший за життя підлеглих. І вся культура брехні і страху виходить від верхівки. На кожному рівні, від командування до рядових бійців, люди навчилися грати за цими правилами, бо інакше вони ризикують. Маленькі позитиви, що трапляються на фронті, не перекривають загальної тенденції. Управління стає дедалі гіршим, а реальна бойова ефективність страждає. Так зрештою, що ж пропонує Кротевич? Менше мікроменеджменту, реальні ротації і відпочинок, уніфікація постачання техніки, чіткі критерії оцінки ефективності, де важливе не тільки виконання наказу, а й збереження життя людей. Лише тоді армія зможе працювати справді ефективно, а не тільки на папері. Крім того, Кротевич хоче прибрати посаду головнокомандувача Збройних сил України як таку. На його думку, посада сама по собі не така важлива, і як здатність керівництва чути різні думки та отримувати реальну інформацію з фронту. Кротевич вважає, що замість надмірного централізованого контролю достатньо залишити лише начальника Генерального штабу і командувачів військ на ставці. Це дозволило б керівництву отримувати непідфарбовані дані і приймати дійсно ефективні рішення. Нині, за його словами, командувачі бояться говорити відверто, адже будь-яке слово може призвести до дисциплінарних наслідків. Через це на верхніх рівнях часто відсутні професійні, але незручні думки, без яких неможливо оцінити реальний стан справ на фронті. Кротевич підкреслює, навіть мінімальна можливість обговорення альтернативних точок зору важлива, А таких людей у командуванні дуже і дуже мало, що і створює ряд основних проблем, про які ми з вами тут будемо надалі теж говорити. Він наводить приклад, коли президент у відеозверненні оголосив про звільнення населеного пункту, а кілька джерел повідомили, що це не відповідає дійсності. За словами Кротевича, головнокомандувач подав президенту цю інформацію, внаслідок чого президент опинився в ситуації, коли вимушений був повідомляти країні те, що вважав правдою, або у що його ввели, тобто в оману. І цей випадок, на його думку, наочно показує, як брак відкритого обміну інформацією і страх покарань створюють реальну картину подій і підривають ефективність управління, про що говорить, до речі, багато інших військових експертів. Тим часом Банкова поки не дає офіційної відповіді на різкі заяви Кротевича. Це можна сприймати як сигнал. Або влада обережно зважує позицію, або реакція відбувається повільніше, ніж цього потребує фронт. А Кротевич публічно продовжує говорити правду, не ховаючись, показуючи, що питання системи управління – це не просто внутрішній конфлікт, а реальна загроза боєздатності і життю українських військових. Схожу думку щодо Сирського висловила і представниця оборонного комітету у Верховній Раді України від фракції «Голос» Соломія Бобровська. Вона має відверту тривогу щодо нинішньої моделі управління Збройними силами України під керівництвом Олександра Сирського. За її словами, у армії нині наростає тихе нерозуміння і непідтримка головнокомандувача, що може вилитися в катастрофічні наслідки. Ці слова звучать не як поодинокий коментар, а як сигнал про системну проблему. Бобровська підкреслює, що непрозорість підпорядкування і розриви в ланцюгах командування підривають довіру до верхівки військового керівництва. Депутатка також звертає увагу на кадрові маневри та формування нового ядра довіри навколо головнокомандувача. На її очах мовби твориться ситуація, коли Сирський оточує себе людьми, які доповідатимуть йому те, що він хоче чути. І це, на думку Бобровської, посилює ризики відчуження серед ширших кіл офіцерства. Така риторика політика фактично ставить під сумнів не тільки особисті якості головнокомандувача, скільки стабільність управлінської моделі, бо підкреслює можливість системної відсутності підтримки у критичний момент. У відповіді на такі закиди Генеральний штаб запевняє, що всі кадрові рішення ухвалюються за поданням головнокомандувача і мають на меті покращення якості управління військом та ефективності застосування сил оборони. Тим часом ініціатива генерала Сирського зі створення штурмових військ та публічно анонсованих президентом Володимиром Зеленським поки що перебуває на паузі.